Добрий день, шановні діти! Тема нашого уроку – музично-танцювальні фестивалі, шоу та інше. Ми повинні вважати втраченим кожен день, в який ми не танцювали хоча б раз. З року в рік у світі зростає кількість фестивалів, які перетворюються на яскраві, привабливі шоу. Сучасні телеефіри наповнені різноманітними шоу, програмами, мистецькими конкурсами, талант, ток-шоу тощо. Багато з них знаходять своїх шанувальників і довго існують, деякі, маючи невеликі рейтинги у глядачів, швидко полишають ефіри. А чи відомо вам, що успіх будь-якої шоу-програми залежить від багатьох факторів? Звичайно, насамперед від фінансової складової кожного проєкту, адже шоу-програми – це одна з головних форм шоу-бізнесу. Водночас конкурентоспроможність будь-якого шоу зумовлена його актуальністю, зацікавленістю глядачів. Нарешті, істотну роль відіграє фактор видовищності, який забезпечують професіональні організатори втілення ідеї. Утім, мало привернути увагу аудиторії, потрібно домогтися, щоб передана інформація була зрозумілою. Тому важливою якістю шоу-програми є доступність її художньої мови. Поміркуйте, чим приваблюють увагу глядачів шоу, фрагменти яких зображені на світлинах. Шоу «Битва оркестрів в Одесі», циркове феєрверк-шоу або фрагмент ось такого крижаного різдвяного шоу. У чому ж полягає професійна творчість авторських колективів, фахівців шоу-індустрії? Художні ідеї шоу-програм, як правило, продукує продюсер проєкту, який координує діяльність режисера, художника, а також технологічний процес і рекламну діяльність. Будь-яке шоу, як театралізоване дійство, має сформувати у глядача яскравий образ, тому постановка має серйозно продуману композицію, побудовану за законами драматургії. Зав'язка, розвиток, кульмінація, розв'язка. Треба забезпечити наростання темпу ритму для емоційного впливу на глядача. Для цього вводиться низка ударних ефектів, ритмічні контрасти, естрадні та циркові трюки, світлові акценти, різного роду декоративні елементи.
Розгляньте світлини, які художні ефекти, декоративні, світлові тощо використали організатори і дизайнери шоу. Подивіться, гранд-шоу в Берліні, Німеччина. Ось використовують такі цікаві декоративні, світлові різні ефекти. Подивіться і скажіть, які саме використані ефекти в цих шоу. У пісенному шоу-концерті основними складовими є різноманітні естрадні номери. Для органічного поєднання їх у яскраве видовище послідовність номерів повинна відзначатися контрастністю чергування жанрів з урахуванням наростання глядацького інтересу. Для поєднання епізодів і композиції шоу використовують різноманітні заставки, текстові, імпровізації ведучих, відео тощо. Безумовно, будь-яка робота над створенням мистецького шоу починається із задуму. Кожне свято, фестиваль, концерт мають власний неповторний образ. Саме образний задум визначає тему, зміст, вибір композиції вистави, логіку переходу від номера до номера, темпоритм усієї дії і, отже, її атмосферу. Першим етапом підготовки є огляд концертного майданчика, виявлення його постановчих і технічних можливостей, розподіл сценічного простору, добір декорацій. Наступний етап – розгляд технічного обладнання на сцені, світла, звуку, музичних інструментів, телевізійної техніки тощо. Створюється партитура шоу-програми, яка дає наочне уявлення про послідовність і часову тривалість номерів. У процесі репетицій ця партитура уточнюється. Наведіть, будь ласка, приклади музичних шоу, програм сучасного телебачення, можливо, які вам нравляться, подобаються. Проаналізуйте їх щодо змісту, композиції, драматургії, художнього і технічного рішень. Висловіть своє ставлення. Шоу завжди асоціюється з атмосферою радості, свята. Проте у житті людей інколи виникають форс-мажорні виклики, які ламають усталені уявлення про звичні явища. Наприклад, у наш час виникло нетрадиційне шоу, яке буквально на наших очах стало мейнстримом.
першого квітня дві тисячі двадцятого року музиканти Роттердамської філармонії, які під час карантину, спричиненого ковід дев'ятнадцять, вимушено перебували на домашній ізоляції, виконали всі разом в Інстаграм Оду радості з дев'ятої симфонії Людвига ван Бетховена. Ініціативу цього незвичного музичного шоу підтримали інші оркестрові колективи в різних країнах світу. В інтернет-трансляціях зазвучала світова класика. Зокрема, Національний театральний оркестр Сербії зіграв аранжування легендарної пісні італійських партизан «Белла Чао», щоб підтримати в першу чергу саме жителів Італії, країни, яка особливо постраждала від коронавірусу. У зв'язку з поширенням у світі пандемії та карантину, організатори популярних мистецьких фестивалів почали проводити різноманітні онлайн-заходи. Наприклад, Львівський палац естетичного виховання учнівської молоді розмістив оголошення про низку міжнародних дистанційних фестивалів, конкурсів. Розгляньте емблеми поданих міжнародних заходів, ознайомтесь з умовами їх проведення на відповідних сайтах, це по бажанню. А зараз виконайте гімнастику для очей для того, щоб відпочити. Повторюйте за героєм. Продовжуємо урок. Давайте ж познайомимось з поняттям мейнстрим. Що ж це таке? Мейнстрим – термін, який позначає напрям, що переважає у певній галузі в певний період. Часто вживається для позначення масових тенденцій у культурі, мистецтві, медіа, для контрасту з альтернативними елітарними напрямами.
Фестиваль або перекладається як свято, масове святкове дійство, яке включає огляд чи демонстрацію досягнень у певних видах мистецтва. Музика, театр, кіно, танці, естрада тощо. Шоу перекладається як видовище. Це розважальний захід, має такі різновиди. Театральне шоу може бути, музичне, танцювальне, світлове, або ще феєрверк називають, льодове, телевізійне тощо. Давайте з вами узагальнимо все, що було сказано на уроці. Як ви розумієте поняття шоу-програма? Що потрібно врахувати розробникам різних шоу-програм для їх успіху? Які спільні ознаки існують між шоу та театральним мистецтвом? Подискутуйте з однокласниками або дома з братиками, сестричками на тему, чи сприяють музичні конкурси та фестивалі збагаченню національної культури. За бажанням складіть топ п'ять улюблених шоу-програм. Продумайте, за якими критеріями ви будете їх вибирати. Ну і останнє ваше завдання – рефлексія яблучний настрій. Вам треба обрати емотикон яблучний, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Якщо ви з усім справились, обираєте оце усміхнене яблучко. Якщо урок вас розлютив, то ось це. Було складно, нічого не зрозуміло, ось такий емотикончик. Більше сміху, ніж навчання. Або все було легко та просто. І чекаю на наступний урок. Такі емотикончики. Кожен з вас обирає той, що відповідає вашому настрою. А я вам кажу обов'язково виконати пісню, яка розташована в описі до цього відео. А я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей!